Виконуємо номер тисяча п'ятсот вісімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У шести коробках лежать кульки. У першій одна, у другій дві, у третій три, у четвертій чотири, у п'ятій п'ять, у шостій шість. За один хід дозволяється в будь-які дві коробки додати по одній кульці. Чи можна за кілька ходів зрівняти кількість кульок у всіх коробках? Приступаємо до виконання. Спочатку у всіх коробках буде, порахуємо, скільки кульок. один, додати два, додати три, чотири, п'ять і шість. чотири і шість – це десять, два, три і п'ять – десять, двадцять маємо і один. двадцять одна кулька спочатку в усіх коробках. Після А ходів, після А ходів їх стане двадцять одна є, а потім за один хід дозволяється в будь-які дві коробки додати по одній кульці. Тобто А ходів множимо на два, додаємо у дві коробки по одній кульці, всього дві кульки. Після А ходів їх стане кульок. Якщо в усіх коробках буде однакова кількість кульок, то загальна кількість, кількість кульок буде шість помножити на n. Бо відомо, що однакова кількість шість коробок. Пояснимо, де n кількість кульок у кожній коробці.
Коробці. Далі у кожній коробці однакова кількість кульок. Кульок у загальній кількості не добавилось і не убавилось. Тому двадцять один додати два а дорівнює шість ен. А і Н числа натуральні. До непарного числа двадцять один додали парне число два а. Отримаємо непарне число зліва. А справа у нас шість ен, це число парне. Запишемо це. двадцять один число непарне, два а число парне, тоді двадцять один додати два а непарне число, а шість ен число парне. Маємо протиріччя. З лівої сторони у нас число непарне, а справа парне. Такого бути не може. Записує, запишемо висновок. Така рівність неможлива. Отже, за кілька ходів зрівняти кількість кульок у всіх коробках неможливо. Номер тисяча п'ятсот вісімдесят три виконано.